Навколо цього там я чув там варіанти, там, що 13 тисяч чимось там щомісяця там, і так далі, тобто різні інтерпретації. Ну і плюс там ясно, що багато інших там маніпуляцій навколо цієї законодавчої ініціативи, яка, на жаль, напевно, не має великі шанси на те, щоб бути ухваленою, на жаль, тому що у нас модно дотримуватися позиції там, ховати голову в пісок, так, робити вигляд, що ми там не помічаємо ніякі там проблеми, і ніби там все добре, ми там рвемо на собі сорочку, що ми там такі патріотичні, і все у нас гаразд, а насправді там купа проблем, в які ми самі себе ще втягуємо додатково. Тобто ті ж виїзди за кордон за неофіційні там комусь там хабарі там 5-6 тисяч, чую там, що і 10 тисяч дають, деякі рішають через якихось посадовців, тому що повідомляють деякі громадяни, які вже виїжджають за кордон, що вони виїжджали там, їм ставили печатку, там все, вони там легально виїжджали, деякі виїжджають там, як кажуть, псячими стежинками, десь там стежками, платять гроші, їм показують напрям от сюди, там, да, і вони кудись там йдуть, ризикуючи і так далі, і добираються в іншу країну. Ну, це в цілому погано, тому що ми створюємо проблеми для наших громадян. І якщо дивитися в майбутнє, то не складно уявити собі, з яким настроєм виїжджають і з якими емоціями щодо рідної держави виїжджають ті громадяни, які там позичили, там десь заплатили тих там 5, 6, 10 тисяч для того, щоб просто виїхати за кордон. У мене ще була така... Однозначно. Ми і, до речі, в частині там військкоматів, як по-старому, там ТЦК та СП, теж самі створюємо умови для того, щоб ті люди там, які, ну, трішечки піддатливі, да, таким спокусам, щоб вони там вирішували різні справи за неофіційні ці, за неправомірні якісь винагороди. Легко було б зробити, щоб неможливо було там корупцією займатися і там, і на кордоні. Тобто просто для цього треба мати бажання. Іноді є підозра, що, можливо, хтось спеціально створює такі корупційні якісь можливості для того, щоб потім там з якихось цих схем, можливо, там десь хтось і ділиться кудись, я ж не знаю, цього <laughs> свічку не тримав, як кажуть.